Я запросила Вітю на вечерю, на знак примирення. А у Віті буває, що від сильного хвилювання він не може. Ну, не може бути таким темпераментним, як би він хотів.
Ну, це не тільки у вашого Віті буває. Чоловіки такі ж вразливі, як і ми з вами, але рідко у цьому зізнаються.
Я прочитала в журналі про імбир, що він потужний афродизіак і серцю не шкодить, не те, що всі ці таблетки для потенції.
Імбир? Так він же пекучий.
Так я не думала, що настільки. Натерла його в соус. Я хотіла, щоб ми помирились, щоб у нас знову все було добре. А зробила все навпаки.
Імбир потужний афродизіак. Не знав. Цікаво, цікаво.
Іване Петровичу, я думав, у вашому віці вже тільки риболовля.
Так, Хоменко сьогодні без премії.